Любі хлопчики і дівчатка, вас вітають янголятка. Святий, щедрий Миколай кожен рік спішить в наш край.
Ну що, маленькі друзі, ви вже мене зачекалися. І я вже з нетерпінням чекаю того дня, коли отой величезний клунок з подарунками. І він у мене такий не один. От бачите, на отій хмарці мої помічники янголятка багато таких мішечків уже приготували. Але зважайте, і різочок вони наламали теж немало. Тому будьте чемні, не робіть шкоди, хай я краще ті різочки порубаю на хмиз та затоплю собі пічку, щоб тепленько було. А я вже до вас помалу, бачите, збираюся, тому до зустрічі вже лишилося чекати зовсім, зовсім небагато. Я прийду до кожного з вас, хто вірить у Миколая і чекає на маленьку зимову казочку.
Як добре! Ви чули, любі діти, шановні дорослі, ви чули? Святий Миколай прийде до вас, і його помічники, ангелики прийдуть теж до вас. Тільки кличте нас, і ми до вас прийдемо. Хай Миколай у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і подарує вашій хаті усмішок і радощів багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, дарує миру і любові, ще й подарує вам здоров'я. Тож кличте нас, і ми прийдемо. До зустрічі!
Її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.